Вітаю, друзі! Тож сьогодні я вам покажу, як робити ось такий дуже цікавий візерунок. Я називаю його Lollipop або льодяник українською мовою. Він дуже простий у виконанні, виглядає ефектно. Скільки би книг по в'язанню я не гортала, я його ніде не бачила. Мені здається, що я бачила десь відео, і це було відео зняте якоюсь турецькою в'язальницею. Загалом, я хочу поділитись своїм знанням з вами і покажу, як він виконується. Можна також цей візерунок комбінувати з різних видів пряжі. Бачите, як чудово це виглядає, коли меринос поєднаний ось такою тоненькою альпакою, виглядає дуже класно. І ось в мене цілий светр, виконаний таким візерунком, виглядає він дуже гарно. Тож, почнемо. Коли ви в'яжете, наприклад, не круговим в'язанням, а поворотним, то ви завжди починаєте цей паттерн в'язати з виворотньої сторони. Я покажу вам, як його починати при поворотному в'язанні. Ось в мене зразочок, почнімо. Перший ряд у нас буде зі зворотньої сторони. Ми пров'язуємо всі петлі лицьовими. Тобто тут у нас на виворотній стороні виворотні петлі, як зазвичай. А при початку візерунку ми весь ряд простими лицьовими петлями в'яжемо. Так, я закінчила свій ряд лицьовими петлями, просто звичайнісінькі лицьові петлі. Повертаю на лицьову сторону. Як бачите, в мене ось цей початок візеруночку вийшов, рядок виворотніх петель. Тепер, щодо цього візерунку. В мене тут чергування. Як бачите, воно йде в шахматному порядку. Спочатку я в'яжу, спочатку в мене 9 петель цього візерунку йде, потім я просто в'яжу 9 петель лицьовими, потім знову в мене починається цей візерунок. Тобто рапорт кратний 9 18. А тут я починаю вив'язувати цей візерунок На тому моменті, де в мене в візерунку нижче почалися звичайні лицьові петлі. Тобто я доходжу до цього моменту, бачу, що ага, в мене тут починалися звичайні лицьові петлі, тобто це момент початку мого цього візерунку витягнутими петлями. Тож, ось тут в мене я пров'язувала 3 петлі. Я пров'язую в цьому ряді так само 3 петлі лицьовими. І в мене починається ось цей візерунок льодяник. Все дуже просто. Я роблю ті самі звичайні петлі, але вони витягнуті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і 9. А тут в мене, бачите, ось це якраз остання петелька, і в мене починається візерунок в цьому рядку, тому в мене все правильно. А далі я роблю просто звичайні лицеві петлі. Я притримую ось цією рукою цю петельку, щоб вона такою самою була видовженою. І далі в'яжу просто ось так, притримуючи, раз, два, просто вже звичайними лицьовими петлями класичними. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Якраз ось тут була остання петелька візерунку, а наступна вже йде звичайними лицевими петлями, і я починаю знову робити ці свої витягнуті петлі. І притримую ось цю ниточку, щоб вона була такою видовженою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 петель подовжених я зробила. Знову ось тримаю цю петельку тут і тут, фіксую, щоб вони не стягувалися. І ось ці петлі 3 я роблю звичайними лицьовими. І ось як виглядає цей мій рядок, такі видовжені петлі і звичайні петлі. І потім ви собі на іншій стороні просто рахуєте, щоб у вас так само було 3 петлі звичайні, 9 петель видовжених, 9 петель звичайних, 9 петель видовжених, 3 петлі звичайні. Так, трошки в мене розпустилося.
Тепер я повертаю на зворотню сторону. Так само ці перші три петлі в'яжу звичайними виворотніми петлями. Три петлі. А тепер в мене ниточка перед собою, і я рахую всі своїх 9 петель. Зверніть увагу, що в мене тут нитка з мохером, тобто в мене тут дві ниточки, тобто треба захопити абсолютно всі оці ниточки, що в нас є. Ось в мене голка пройшла крізь всі ці видовжені петлі. Тепер що я роблю? Я піддіваю цю пряжу і вивожу її сюди, всередину, між петельками. З іншої сторони я роблю ось так. Знову проходжу між петлями, це вже зручно, бо вони в мене зафіксовані ось вже на цій спиці. Знову продіваю ось таким чином. Тобто мені треба так само, я підхопила 9 петель, і мені так само треба тепер зробити 9 петельок, продіваючи з двох сторін ось ці такі видовжені петлі. Скільки в мене петель? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять петельок. Бачите? Тобто всі ці петельки, ті, що в мене були, вони виявилися всередині між цими новими набраними петлями. Ось так це виглядає. І тепер я просто 9 наступних петель в'яжу звичайними лицьовими. 2, 3. Ой, звичайними виворотнями. 4, 5, 7, 7, 9. Зараз перерахую. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петельок звичайними виворотнями я зв'язала. Тепер я знову те саме. Ниточка в мене йде перед в'язанням. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я знову вводжу свою голку всередину між цими петлями. І знову починаю ті самі рухи. Я просто формую нові петлі замість тих, які будуть вже зафіксовані на цих нових петлях. Тобто 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я з цих петель, що в мене були, витягую нові петлі в тій самій кількості, що в мене було. Все, я знімаю ці петлі, в мене на спиці залишилася та сама кількість петель, що й було, от вони перехрестились між собою і утворився такий візерунок гарний. Тепер звичайні 3 петлі виворотні я в'яжу і перевертаю своє в'язання. І бачите, в мене перехрещені вийшли ці петельки. І останній ряд в мене йде так само, як і перший, йде виворотнім рядком. Ми пров'язуємо всі наші петлі виворотніми. Ну, ось, бачите, в мене вийшли ті самі гарні петельки. Тут до цього зразочок я прала, а ось ці петлі вже не випрані, але вони просто, крім того, з розпущеної пряжі йдуть, тому вони трошки гірше виглядають, але після прання вони будуть виглядати ще краще. Дякую вам за перегляд і сподіваюся, цей майстер-клас був вам корисним. Якщо так, то не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, і я запишу для вас ще більше цікавих майстер-класів. Гарного дня і приємного в'язання!